І так, шановні добродії, всім привіт. Сьогодні у нас очередний китаєць. І зараз вам покажу проблему, яка в ньому є. В чому проблема в основному, може хто знає, може хто ні. А для тих, хто не знає, скажу. При роботі почав набирати обороти сам і казав, то й спинити його не можна було. Пішло, пішли влазити в карбюратор, накрутили. Да, до речі, бачите, оце те, що я вам колись показував. Там є в мене в одному з відео, як шнурок натягувати, щоб не було отакого, казав, обвисання. Ну, всім зрозуміло, зараз показую далі, в чому причина і чому не треба сразу е, розбирати все на світі, щоб шукати. Е, лише потрібно подумати, казав той, перше головою, а тоді вже руками. А у нас більшість виходить, що наоборот. Так, розкручуємо. Цей вже вид бензопили я вам, по-моєму, не показував, але різниця в тому, що тут просто бумажний фільтр. І все. А, ну да, і платформу поміняли, ви розумієте, да, про що я. Тобто, те, що я вам говорив, картера, як бачите, ті самі. Вихлоп, ну, чуть-чуть дирок наробили, п'ять вже, а не дві або одну. Ну, коротше, що-небудь заокруглили по-другому, лиш би не, не похоже було перед цим. І назва в неї практично німецька. <laughs> Може хто знає, хай скаже, роблять в, в Германії такі бензопили чи ні. Я думаю, що скажуть, ми перший раз таке бачимо. І так, відкрутив я, зняв глушитель, зняв карбюратор. А тепер, якщо ви бачите, до чого я вів, для чого я знімав. Дивіться. Чуєте, да? Тобто, вся причина. І в цьому вся суть, що не треба передчасно щось крутити. Так, ще два не докрутив, зараз.
Все. Знімаємо. Дивимося. Бачите? Так, це викидаємо. Прокладки нема? Нема. Дивимося всередину. Як ви бачите, зараз я приближу. Видуло прокладку з-під циліндра. От і вся, якби в тому і поломка. Тобто, е, задача номер один. Почала повишати обороти, ніколи нічого не крутіть. Карбюратор. Питання нема, що можна настроїти, я навіть відео виставляв, як можна настроїти. Але навіщо ви маєте збивати регулювання, якщо вона нормально робила до цього, і тут почалися високі йти обороти. Просто вам е, показую, що в даному випадку це, ну, це в основному всі, завжди виходить прокладка, тобто е, про, прогорає чуть-чуть, збільшується зазор, починає ганяти циліндр, тому що ж компресія якби присутня. І вам ось бачите куски прокладки. Воно від вібрації її роздовбує і випльовує. І підсосує під циліндр повітрячко і починає збільшувати оберти. Буває так, що геть циліндр відкручується, що можна одразу провірити. Чи... А тут було піджато, тому що болти на гроверах, і ці гровера ще піджимають. Як бачите, все, це не завжди так, що болти на гроверах. От шайбочка і гроверок. І за що цього виходить, що повністю циліндр сразу не відкручується, а гровер розжимається, він як пружина працює і притримує, але вібрацію ніхто не відміняв, воно получає роздобувати цю прокладку, випльовує. Ну, і в даному випадку оце вся поломка. Ну, на цьому відео якби все. Це я вам просто показав, для того, щоб ви знали. Зразу розкрутили, зняли карбюратор-глушитель, поміняли отаку новеньку прокладочку. Бачите, я заготовив наперед, тому що я вже знаю, що от таке буває. І все. І тоді зажимаєте, ставите назад. В цьому випадку мені ще прийдеться настроїти карбюратор, щоб запустити. А у вашому випадку, якщо ви не будете лишнє крутити, ви зразу розібрали циліндр, під циліндр прокладочку нову поставили, зажали хорошо і зібрали, і все, і забули. Ну все, на цьому якби все. Всім пока, всім щасливо.